<clears throat> Вітаю, друзі, слава Україні! Ну, от уже вечір. А якоїсь окремої спеціальної теми для вечірнього випуску у мене нема. Я туди хочу закладати щось масштабне, те, що визначає якісь події на майбутнє. Можливо, в чому закладена якась певна конспірологія, яка не явна для всіх. Я думаю, що там певна моя місія її розшифрувати. Зараз я такого не бачу. Багато новин, але новини – це є новини. Це не є масована така потужна якась масштабна тематика. Є дуже серйозні речі, пов'язані з корупцією, з іншими подібними подіями, але тут теж краще цим займуться експерти в цій галузі, які ліпші за мене. І тому, десь не маючи масштабної теми, я вирішив зробити те, що мені найбільше подобається. А мені найбільше подобається ситуація, коли теми замість мене придумуєте, вибираєте ви. І мені з голови падає про що сказати, тому що це теми, які вас хвилюють, і це добре, що ви їх подали, і я на них відповім. І плюс, от зараз я маю можливість оголосити приємну новину, що ми вийшли на ювілейний, тепер же такий ювілейний справді, 50-й випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Все. Ідемо, беремось до роботи. Перше питання. Важке питання і серйозне питання, і різнопланове. Пане Тарасе, не уявляю, як можна проводити якісь вибори, коли в Україні понад 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб, понад 7 мільйонів біженців по всьому світу, близько 1 мільйона воює, величезні території під окупацією. Хто буде голосувати? І чи можуть такі вибори визнатися недійсними? Ну, давайте так. Давайте я почну з юридичної частини, де мені може щось і не подобатися, але як воно виписано в правовій частині. Насправді, Конституція десь опосередковано нехай. Ну, що стосується парламентських виборів, практично прямо. Тут Стефанчук хай не бреше. Він хоче підлизатися до Зеленського як завгодно, чи до Єрмака, власне, бо коли там ті авантюри, які задумав, він бреше, що дозволяє Конституція проводити вибори під час воєнного стану. Ні, не дозволяє, якщо до парламентських. Що стосується президентських, так, це записано в законі, а не в Конституції. У Конституції є цілий ряд нюансів, як мають проводитися вибори. І вільними, і рівноправними, і все інше, те, чого не дає можливості провести воєнний стан. І тому за таких обставин будь-які вибори під час воєнного стану, як і референдум, як і зміни до Конституції, і тому подібні масштабні речі не допускаються. І в мене все-таки є відчуття, що при всі бажання, погравшись в оті заявочки свої, все-таки ця зелена братія не ризикне під час воєнного стану їх проводити. Вони їх будуть проводити, скасувавши на 3 місяці, умовно кажучи, воєнний стан, потім, можливо, дуже швидко відновивши, щоб люди, які побачать якісь фальсифікації, обурення, якийсь дивний результат, щоб ці люди не піднялися на виступи масові демократії, демонстрації, а тут вам знову воєнний стан. І ворог відразу активізується. Знаєте, там такі переговори, там такі домовленості йдуть з рашистами.
Що ви тільки подивіться навіть на таку дрібничку, а там, де появляється Зеленський, як там тихо, вся перестрілка припиняється. Хтось же ж подзвонив туди, на Росію, і сказав: ми їдемо в Бахмут. Все, Бахмут робиться спокійним містом. Там припиняються бойові операції, принаймні по тій зоні, в якій перебуває Зеленський. Ну, це раніше було. Зараз ми їдемо в Херсон. Різко, на 4 години, доки там Зеленський в Херсоні, ні один снаряд не прилітає. Перед його приїздом, після нього є. Ви бачите, які там ідуть домовленості. Так само і з виборами може бути. Для Росії потрібний Зеленський. Якщо не буде Зеленського, ймовірність того, що оберуть когось з реальних ворогів Росії, ну, Порошенко. Про Порошенка Путін висловлювався дуже чітко. Порошенком договориться не удастся, Порошенко должен уйти кто угодно, только не Порошенко. Ну, Залужний, він не каже, ні разу не сказав, що він хоче висуватися, але раптом, ну, Кличко, ще хто завгодно з таких людей, для Путіна це смерть, це загибель для його країни. І тому зрозуміло, що їм, як би вони там не критикували Зеленського, бо він не виконав їхніх сподівань, не сповнив, але вони все одно розуміють, що за нього треба руками і ногами боротися, бо хтось чисто російський не пройде вже. От будуть підігрувати, і якщо вони домовляться і вирішать, що треба проводити вибори після завершення вже, не буде до завершення, після завершення нашого наступу буде якась перемир'я. Вони на щось підуть, на щось домовляться, можливо, це буде щось дуже ганебне, а можливо, постараються зробити просто епізодичний якийсь період. От ми зараз треба провести вибори, і тому ми досягаємо перемир'я. І рашисти дійсно можуть 3 місяці не постріляти. А після виборів різко почати знов стріляти, лупити по всій території України, і Зеленський відразу ж оголошує воєнний стан знову, відновлює, для того, щоб, мовляв, ну, бачите ж, які події відбуваються. А події основні для нього – це те, що народ може вийти через фальсифіковані вибори, через їхній результат, через особливості голосування. І от все, всі знову ми обмежені воєнним станом. Але вибори мають пройти в паузі між, коли нема воєнного стану. І вони можуть пройти. Наша Конституція і наші закони передбачають дуже багато деталей, в тому числі, як проводити, не проводити вибори за певних екстремальних обставин, як вони відкладаються, наскільки, як що, але там немає уявлення, що доведеться це робити під час воєнної розрухи. Нікому в голову не приходило, що якась Росія на Україну, взагалі хтось на Україну може напасти, це перше. І друге, нікому в голову не приходило, що замість озброювати свою країну, коли була загроза війни, хтось буде її роззброювати і відкривати ворота, знімати оборону, все відкривати ворота для вторгнення ворога. Це було зроблено, цього ні один закон не може передбачити. І тому в законах не передбачено, що робити в ситуації такої розрухи, масової евакуації за кордон, масових кількості переміщених осіб.
І єдине, що можна, що передбачає закон, нема воєнного стану, вибори мають відбутися в відповідний термін. 3 місяці і президентські, і парламентські дається на них. Ну, президентські оголошуються за 100 днів, але проводяться 3 місяці від старту до їх завершення. Все. Це є чітка норма, виписана в законодавстві. Там немає як її обійти. Не передбачено нічого, і питання розрухи, і все. Тобто можна виносити хіба що якесь рішення екстраординарне, яке буде незаконним, неконституційним, і потім хто завгодно зможе це оскаржувати, ці результати. Я не певний, чи це найкращий варіант, тому що, ну, насправді просто не передбачено таких ефектів. Але чому, в принципі, вибори під час війни не є страшними? Тому що ми обирали двох президентів, два парламенти, двічі місцеві ради під час війни. І в важкий час, коли Порошенка обирали, пригадуєте, ніхто не знав, вони ж просувалися на Донбасі, вони кожен тиждень брали один-два райони. Але тільки коли він прийшов, зупинився їхній наступ, тому що він дійсно тоді зорганізував і військових, і все. Але це була війна, і ризикові були загрози. Але навіть в самому Донецьку, в одному київському районі, і там зуміли провести голосування. Тому вибори під час війни – це не катастрофа. І Зеленського обирали під час війни. Катастрофа, коли той, хто організовує вибори, той, хто при владі, хоче на них сфальсифікувати, хоче зманіпулювати обставинами вибору і обмеженнями прав громадян внаслідок того, що відбувається під час війни. І Зеленський робить саме це. В цьому проблема. От ви пишете про військових. Насправді, при Порошенкові всі військові, в тому числі на передній лінії, мали можливість проголосувати. Проголосували, хтось не проголосував, десь технічний був невеликий збій, але всі мали фактично можливість проголосувати. З них, навіть, здається, мінімальна більшість, але була проти Порошенка, але він їм дав таку можливість. Зеленський зрозумів, що там не дасть, але це не стосується більшості. Більшість – це все-таки не на передній лінії, особливо якщо там буде якесь перемир'я. Це ротація, це відведені частини, це тил, де військові гарантовано голосують на загальних дільницях з місцевим населенням. Там не може бути обмежень, і я не думаю, що Зеленський на це ризикнуть. Вони постараються просто в цей період мінімалізувати політичну активність військових і не дати можливості іншим кандидатам, окрім владних, взагалі хоч якимось чином співпрацювати з військовими, надавати їм інформацію. Плюс тиск, особливо на мобілізованих, жорсткий пресинг, залякування тощо. Це буде. Тому насправді при нормальній постановці, я не хочу фальшувати, я хочу дістати справжній результат, війна не є перешкодою. При Зеленському це будуть чергові несправедливі вибори. Та ж сама інформаційна політика, можливість донести свою агітацію так само буде жорстко обмежуватися по військових і не тільки по них. Наступне. Внутрішньо переміщені особи. У нас зараз діє для виборів не інститут реєстрації чи прописки. У нас для виборів діє інститут загальнодержавного державного реєстру виборців України. І цей реєстр – це постійно діючий спеціальний центральний орган виконавчої влади, який тільки займається тим, щоб уточнювати реєстр. І Він може зараз вже уточнювати, звертатися до органів реєстрації громадян, щоб надавали їм інформацію про переміщення громадян, ті, які стають на реєстрацію. З моменту старту виборчої кампанії вони мають оголосити своє місце перебування, а це, як правило, там же ж само, де є виборчі дільниці або в виконкомах в певний час. І туди люди мають приходити, і там мають робити свої відмітки, що вони будуть голосувати на тій дільниці, тому що вони перемістилися. І всі мільйони внутрішньо переміщених осіб можуть дістати саме на президентських, на парламентських, не на місцевих, там складніша ситуація, а на загальнонаціональних виборах можуть дістати повну можливість проголосувати. Тільки єдине, що Зеленським же ж не треба, щоб всі дістали можливість проголосувати, особливо ті, які будуть ним незадоволені, дуже незадоволені, ті, які втратили все. І тому буде <clears throat> максимально блокуватися робота цього реєстру, будуть ускладнюватися, буде знижуватися інформаційна політика, підходи, щоб люди не дуже пішли. Плюс буде залякування паралельне, особливо для чоловіків, які десь там перебувають в інших територіях, що там же ж паралельно військкомати будуть чергувати, ви там відмічаєтеся, ага, за вами зафіксують, вас на облік, а зараз військовий воєнний стан знову відновиться і вас потягнуть знову в окопи. І таким чином, я думаю, будуть пробувати знизити кількість тих, що будуть проголосувати. Чи вибори винні, чи винна злочинна влада, яка таким способом хоче себе узурпувати. Що стосується людей, які за кордоном. От тут варіантів нема. Більша кількість людей за кордоном, значить більша кількість не зможе проголосувати. І це сумно. Але з іншого боку, у нас завжди до кількох мільйонів людей перебувало за кордоном отими сезонними роботами. Зараз чоловіки не можуть виїжджати, тому та кількість, яка є, вона десь в два рази перевищує ту кількість, яка реально посезонно, але перебувала за кордоном. Тому насправді, ну, це буде певне обмеження, хоча 3 місяці без війни дуже багато хто. Ті, хто принаймні не зі зруйнованих війною регіонів, а виїхали ж з усіх регіонів, аж до Закарпаття включно, може Закарпаття навіть найбільше. І багато хто з них зможе повернутися, якщо захоче, якщо не закріпиться там за кордоном. Або навіть спеціально повернеться, тому що проголосувати там на виборчих дільницях закордонних за законом буде майже неможливо для великих кількостей. Тільки, ну, сумарно, ну, може, до 100 тисяч людей всього зможуть на всіх закордонних виборчих дільницях проголосувати, коли в тій самій Польщі до пару мільйонів, напевне, що ні. Але все-таки тут теж не є катастрофічна проблема у випадку, якщо ви не хочете фальшувати вибори. Тому насправді війна – це не є катастрофа. І юридично обійти вибори, виходячи з того, що є війна, не можна, якщо воєнний стан не буде діяти. Проблема, ще раз кажу, не у виборах під час війни. Проблема у конкретних людях, які хочуть на основі обмежень воєнного стану закріпити себе ще у владі. Єдине, що на це у нас є завжди певний механізм. Якщо їм вдасться сфальшувати вибори, вони після того можуть дуже швидко отримати дуже потужний майдан. Уже були такі речі. Тому я думаю, що в кінцевому рахунку український народ відверстає назад. Але оті вибори, які будуть відбуватися, а вони, ймовірно, відбудуться весною, вони точно не будуть конкурентними, вони точно не будуть чесними, вони точно не будуть при рівних можливостях кандидатів і партій, і точно влада їх зробить такими, що їх нормально визнати чесними буде неможливо. Але юридично, ну, напевне, вони постараються їх зробити так, щоб західні країни скривилися, але сказали, ну, що поробиш? Їх таки обрав. От як Путіна. Путіна всі кажуть, ну, він абсолютне зло, але його обрали чесно, російський народ його обрав, ми ж визнаємо ті вибори. От десь приблизно така моя відповідь на це питання. Наступне питання, я тут не є великим спеціалістом, коротко. Чи правда, що документи щодо оборони Гостомельського аеропорту знищено? Каже, прочитавши на сайті «Останній бастіон». Я теж це читав в багатьох ресурсах і читав в коментарях від демократичних наших депутатів, що вони робили запити і їм відповіли. Конкретно по інших місцях, по наступах багато матеріалів збереглося, а от по конкретиці, по Гостомельському аеродрому, в зв'язку з тим, що там перший удар приймала Нацгвардія, Зеленський зробив все, щоб звідти забрати війська. Після того, як його попередив, що Гостомельський аеропорт буде першою точкою, звідки будуть наступати на Київ, про що йому сказав директор ЦРУ в січні місяці, він зробив все, щоб звідти забрати українську армію і дати можливість рашистам вільно там висадитися. <clears throat> Забули про Нацгвардію. Нацгвардія дала бій. Але потім, <clears throat> коли виникли питання, а що там сталося з нашою мрією? А як так сталося? А коли і як відводили війська? А які накази отримали нацгвардійці? А інші подібні речі? А чому там не виявилося протиповітряної оборони, якою було просто утикані береги Київського водосховища? А хто і коли забрав ту оборону? Про це, до речі, генерал Кривоніс багато говорив. От ці питання, коли почали звучати до Зеленського, а це зрада не менше, ніж те, що по півдню, тому що тут здавали Київ, свідомо здавали. І коли це все піднялося, швиденько документи раптом зникли. Тому що Гостомель зараз часто звучить, зараз часто цитують Бернса, директора ЦРУ, який саме про Гостомель згадав. Така сама історія була з Жулянами, за що Кривоноса досі хочуть посадити в тюрму. Така сама була ситуація з Борисполем, де за його порятунок Пашинського, який туди притягнув сили ППО, хочуть посадити в тюрму. Така сама по сухопутних дорогах, де Тетяну Чорновол, яка зі своєю стугною зупинила одну з найключовіших танкових колон, хочуть посадити в тюрму. Невже вам нічого не зрозуміло? Для чого це робилося тоді і для чого зараз по тій точці, по якій найбільше розмов, зараз ховаються документи? Так сповістили, що вони знищені. Єдине, я, знаєте, завжди розраховую, що та людина, якій сказали знищити документи, Або з чисто доброго порядного сумління, або з того, що просто навіть чисто комерційно розуміє, що колись в майбутньому ці документи будуть коштувати дуже-дуже дорого, могла їх перефотографувати, скопіювати або імітувати знищення. Я чомусь сподіваюся, що ці документи виринуть. Вони будуть дуже технічними, але там будуть речі, по яких юристи точно знайдуть ниточки, до кого вони ведуть, і яких кротів, і яких їх найвищих керівників треба тягнути до криміналу. От це, що стосується все, що я можу сказати по Гостомельському. Хто конкретно знищував, які там були відповіді, ой, загугліть ліпше, бо я зараз вже цього не згадаю. Наступне питання. Питання до вас як до психолога. Як реагувати на неправдиві питання і твердження фанатиків Зе, ігнорувати чи пояснювати? Ну, перше, я не психолог. Я захоплювався певними напрямками психології. Для мене це дуже цікаво, і я підходжу до пояснення багатьох причин і подій, і мотивів саме з боку психології. Мені допомагають певні знання, які я здобув, але вони в мене не систематизовані. І ще раз кажу, я ніколи не дозволю себе називати себе психологом, бо це трошечки зависоко би було. Я просто знаю психологію досить непогано. Так от, як реагувати на весь цей треш? Та дуже просто. Я от зранку вже пояснював, як на деякі їхні закиди діяти. Ну, от згадував свою дискусію, скажімо, зі свідками Єгови. Вони мають свою тему, все в них визначено. Ви їх не зможете переконати. Ви їм маєте посіяти певне зерно і посіяти певні сумніви. Вони говорять вам загальні методички, а ви їх, знаєте, от я вам зроблю тільки одну пропозицію, яку спробуйте її колись, а ви їм зробіть, віднесіть на їхній власний розсуд. Не нав'язуйте їм свою думку, а скажіть, от я вам зараз розповім декілька фактів. Ви зараз мене не хочете слухати, ради Бога, а ви їх просто собі запам'ятаєте. От воно на вас відкладеться в голові, відкладеться, відкладеться. І через рік, коли раптом ви почнете все по-іншому оцінювати, і вас вже дуже все болісно зачепить, ви раптом почнете на ці речі реагувати трошки інакше. Хай воно у вас відкладеться в пам'яті, от через рік зустрінемося і подивимося, чи ви не погодитеся зі мною. Знаєте, такі речі допомагають. Через рік вони вам будуть розказувати, що це вони вас переконували, а не ви їх. От повірте мені, але такі речі засіваються. Це вже виправлено. В 19-му році щось комусь пояснювати було безнадійно. На початку 22-го року рейтинги Зеленського круто летіли вниз, він втратив в 3 рази, зменшив свою підтримку. Слуги зменшили разів у 6-7 свою підтримку, валилися вниз. На сьогоднішній день, дається, ну не знаю точно, але СУ вже нульова підтримка, обвал нижче лінії прохідного бар'єру. У Зеленського, кажуть, дуже погані речі, дуже погана динаміка, він котиться вниз. Тому насправді, я думаю, що ті, хто зараз такі страшні його фанати, за якийсь момент оглянуться, особливо після закінчення війни, трошки буде більше інформації. Я думаю, що все це буде трошечки по-іншому сприйматися. Просто посійте сумніви. І головне, оце називається заякорити.
Заякоріть їм тим, що це буде ваше рішення. Не я тобі нав'язую, чоловіче. Ти сам вирішиш, чи так, чи ні, от просто запам'ятай ці факти. Запам'ятай і через рік зустрінемося. Дуже добре діє. А саме основне, ну давайте переліки фактів. Воно потім діє. Зараз воно не буде діяти, потім воно подіє. Нам все одно просвітлення приходить українцям, ну, через 2 роки приблизно. Не швидше. Негативно дуже швидко, там дуже легко маніпулюють. А от позитивне десь років через 2. Ну, я це називаю холодильник домінує над телевізором тільки упродовж 2 років, не швидше. Ну от, є відповідь на це питання, більше я щось тут дуже не скажу. А от зараз наступне, мабуть, тут не буде дорого. Для чого стільки уваги в політологів викликають всі ті липові бунти в лапках Пригожина, арешт Гіркіна? Як на мене, це рядові події, які навряд чи мають вплив на Україну та ситуацію на фронтах. Пом'янули і пішли далі. Але ж ні, то обговорення, цілі передачі присвячені. Сенс? Сенсу для такого нема. Чи є сенс оцінювати і знати, що там відбувається? Ну, наприклад, для мене є сенс знати взаємовідносини в кремлівській верхівці, знати, що там робить Патрушев і які там війни між башнями Кремля. Тому що від цього в майбутньому може щось залежати. А я належу до тої групи людей і до тої професії, яким на той момент треба мати вже готові певні рецепти і їх висвітлювати. Тому що я з вами спілкуюся, тому що мені приємно спілкуватися, але я іноді спілкуюся із українськими певними і закордонними представниками, де я маю зробити тверезий серйозний аналіз. Тому мені це потрібно. Що стосується Гіркіна, знаєте, я іноді міг його процитувати для того, щоб показати, як яструби там що виговорять на Рашистані, але мені це не цікаво. Це є третьосортна особа, хоча по ній грають якісь ігри. Я найбільше в Телеграмі про це написав своїх кілька версій і тему для себе закрив. Вона справді не цікава. От якщо він знову вирине, ну, можна буде щось про це трошки поговорити. Це другорядне, воно дійсно, ви праві, воно не впливає на ситуацію в Україні. А от ситуація з Пригожиним, знаєте, в нас багато хто провірив, що це вже все, починається громадянська війна на Росії, або падіння Путіна, там перемога Пригожина. Я відразу поставив 5% на громадянську війну, це дуже багато, до речі, 5% на перемогу Пригожина і введення нового того диктаторського режиму Пригожинського, і 90% на те, що все закінчиться нічим. Так воно і сталося. Тому, в принципі, тема не вартувала того, щоб її обговорювати, а оскільки вона струсонула багато що, Путін після того став частково кульгавою качкою, більше коло людей сьогодні ухвалюють рішення, в нього погіршився стан здоров'я після того всього, що відбулося. Ми бачимо, він зараз нормально, повноцінно, більше 15 хвилин працювати йому вже трудно, більше півгодини практично він вже неспроможний. Це має значення, оце трошки впливає. На фронти воно не вплинуло. Якби хоча б 3-4 дні той бунт тривав, дійшов до великих зіткнень, там штурму Москви, ще там щось, оце би вплинуло на фронт, тут би багато що посипалося. То не вплинуло ніяк. Але теоретично могло вплинути. Тому я думаю, що поверхово проглядати ті речі треба. А от чого не треба?
Ну, слухайте, слухати всяких хороших русських, коли нам розказують про нас чи про щось там велику глобальну геополітику. От цього точно не треба. Коли вони розказують раптом про деякі деталі, що відбувається в них, ну, десь на периферії свідомості зафіксувати це можна, щоб розуміти, що там все-таки проходить і як там станеться, ну, умовно кажучи, що може статися після смерті Путіна. Але вони настільки суб'єктивні, вони настільки там живуть в своїх вузьких шкаралупках, плюс половина хороших русських створені на основі Сколково, Медведєвського, чим вони нічим не краще від інших, ну той самий Дождь, скажімо, чи Венедіктов Газпромівський, чи інші, що мені здається, от слухати хороших русських – це дійсно тупа трата часу і запудрювання мізків абсолютним сміттям. Навіть якщо це цікаві люди. Ну, воно нам не потрібне, ми самі це розуміємо краще за них, вони тільки напустять туману. А от події, які там відбуваються, якщо вони дійсно щось дуже катастрофічне, ну, оцінити, приглянутися, ну, врешті-решт, в якийсь момент трошки позовтішатися. В кінці кінців Пригожинський бунт ліквідував 6 одиниць авіаційної рашистської техніки разом з екіпажами, що загалом для нас непогано, особливо на фоні того, що не як на початку війни, а вже тепер не так багато вдається їх збивати, вони не так сильно залітають на нашу територію, що це вже непоганий в військовому плані результат. От про 5 збитих чи 6 збитих одиниць авіаційної техніки би ми, напевне, з вами розмовляли, всі були б задоволені. Ну добре, вони виконали в цьому трошечки нашої роботи. Але ще раз кажу, це більше для спеціалістів, коли вся Україна ставиться на вуха тим великим марафоном, хорошими русскими, які звідти не вилазять, причому на російській мові все. Це дуже погано і дуже шкідливо. Тут я з вами згоден. Ще раз кажу, тільки окремі екстремальні випадки і переважно все-таки вже такому українцями пережованій формі, а не рашистами. Наступне питання. Як опонентам Порошенка і прихильникам Зеленського довести, що Порошенко не здавав Крим? Навіть поїздка до Криму наприкінці лютого 2014 року і той факт, що він не був на той момент членом РНБО, мало кого переконують. Слухайте, ви зараз це знову продовження і того ранішнього питання, і цього, що от зараз перед цим було попереднім ще там. Ви нікого не переконаєте сьогодні. Ви просто засівайте факти. На загальні фрази «він там здавав Крим», просте питання, ну він 5, верніше, загальний, він здавав Україну, він 5 років здавав, чому ж він не здав, а Зеленський здав? Проценти, проценти, скажіть, дорогенькі, скільки при Порошенкові було втрачено України, скільки при Зеленському? А чому Порошенко зробив захист, а Зеленський його забрав? А чому Порошенко зміцнив армію, Зеленський забрав? Ну, вони вам будуть відповідати хамством і кричанням, що це все неправда, ви все врете, це все не так, все зовсім другое, але воно сіється. Якщо ви бачите, що неможливо виправити, не виправляйте. Ну, ще раз кажу, коли людина більш-менш адекватна, але так не зовсім впевнено вам повторює методички, ну засійте її фактами. Ну, по Криму це найкраща історія.
Хто здавав Крим на РНБО? Всі читали той протокол. Єдиний Турчинов був за введення воєнного стану. Єдиний. ВО тоді президента сам не міг ризикнути, сам не міг, тому що не мав повноважень таких. Що Юлія Володимирівна говорила, що свободівський міністр оборони говорив, що вони всі інші говорили. Ну от всі. Був там Порошенко? Ні, не був. Порошенко де в той час був? Порошенко, здається, саме в той час був в Криму, де на нього нападали, де його атакували, він там пробував когось переконати, ще там щось. Він там був, Гонтаренко, Гончаренко там був, оцей, господи, партія 5-10, чи як там був їхній лідер. От, власне кажучи, все. Все інше в той момент не знало, що робити, були розгублені. Ну от маєте, Порошенко і Турчинов після того організовували оборону України, щоб далі Крим не поширився по всій Україні. От ми маємо прямі докази. Він в той момент не був на жодному пункті, де відбувалася якась дача. Плюс перша посада, яка в нього, крім просто народний депутат України, просто тільки народний депутат України, в нього появилася в середині червня. На той момент ми почали кожен тиждень відвоювати кілька районів, доки не були введені російські війська, а в нас ще не було армії. Ну, відповідь, по-моєму, достатня буде. Але ще раз кажу, ви йому давайте таку певну кількість фактів і тільки тим, хто не зовсім заскорузлі. Заскорузлі ви ніколи їх не виправите. Ну, я вже розказував сьогодні зранку. Я колись спробував про релігію посперечатися зі свідками Єгови. Я був повним ідіотом, тому що це є тупість, коли люди знають кінцеву відповідь, і їх ніщо не може переконати, тому що якщо вони дозволять себе переконати в чомусь, вони будуть вважати, що вони вже в пеклі мають за це горіти. В них є мотивація не допустити в свою голову іншої думки. Я розумію тих сектантів, тоталітарних сект, але люди, які повірили у Зеленського, вони гірші. Тому що вони Бога відкинули, вони повірили в мерзенненьку, маленьку, брудненьку, хтивеньку людинку. Вони гірші від найгірших сектантів. І тому просто зрозумійте, що їх переконати не можна. А тих, кого можна, засіваєте фактами. Проросте, повірте, проросте. За 2 роки, можливо, на жаль. Наступне, тут <clears throat> більша частина відповіді на це питання вже була. Тут йде і <clears throat> про Ірину Фаріон, її ненависть до Порошенка, я відповідав детально. Про Смешка і про Гордона у зв'язку з ще з 19-м роком. Про Смешка я говорив своє ставлення до нього. Єдине, що я попробував знайти, де перебуває пан Смешко. Останні факти чіткі по ньому я знаходжу з 19-го року. Він програє вибори, і він зникає з політичної діяльності. Мабуть, насолоджується життям. Чи він виріне на наступних виборах, я дуже сумніваюся. Мені здається, зоряний час пройшов, і ота історія, що Україні потрібна сильна рука, сьогодні сильна рука – це Збройні Сили України, а не колишній силовик, який з початку великого вторгнення та й всю війну займався чим завгодно, крім захисту української держави. Хоч би щось на допомогу, хоч би якийсь виступ. Тому, я думаю, Смешком оцей фактор сильної руки не спрацює. Чому Гордон? Чому такі дивні речі?
Не знаю відверто. Я розумію, що це не є просто особисте. Я розумію, що це не тільки власний бізнес. Я розумію, що він на щось чи на когось працював. І цей хтось чи щось дуже хотів сильно зашкодити Порошенкові. Це могли бути російські певні еліти. Це не обов'язково. Ми кажемо на Росію, ми собі уявляємо Кремль і Путіна. Ні. Це може бути ГРУ, це може бути якийсь військово-промислового комплексу група, яка співпрацює з певними групами у нас. Там був якийсь замовник. А плюс особисті амбіції Гордона, але він з набагато більшим ефектом міг би себе проявити в його поглядами то, що, скажімо, підтримці Порошенка, ніж війні проти нього. Тому я не знаю хто, але я вважаю, був зовнішній фактор. І оскільки замовлення було на Смешка, то я щось підозрюю, що цей фактор був пов'язаний з певними особами, не обов'язково в Україні, пов'язаними з військовими чи розвідувальними колами. От, власне, все, що можу відповісти, чіткої відповіді не маю. І дуже коротеньке персональне питання. Добрий день, а можна особисте питання? Ви знайомі з чудесним поетом Олегом Германом? Зараз прочитав його останній допис в Фейсбук, ви говорите одними і тими ж словами. Ну, мені дуже приємно. Фейсбук я прочитати його не можу, тому що мені Фейсбук знищений за мою позицію, я туди не можу вернутися, навіть прочитати нічого не можу, мені знесений аккаунт, не просто аккаунт, а знесений обліковий запис. Але пана Германа я пам'ятаю. Нас, здається, що знайомили під час відкриття пам'ятної дошки ще в 99-му році Богдану Лепкому ж, по-моєму, та, в Тернополі. Він очолював ще раніше Тернопільську товариство української мови. Прекрасні спогади. Дуже хороша людина, я колись і вірші його читав, треба буде ще раз прочитати. Ну, тому дуже добре, що є хороші люди скрізь по всій Україні і люди, які говорять серйозні речі. Ну все, на цьому слава Україні. Наш випуск закінчено. Доброго вечора, перемоги!